Ми створимо автомобіль краще, ніж будь-коли до цього. Ще ніколи в світі не з'являлись настільки шикарні та досконалі автівки, як цей проєкт. Саме так говорили представники концерну Mercedes-Benz в 1997 році, коли анонсували вихід найрозкішнішого автомобіля в світі. На фоні цього монстра S-клас, Audi A8, BMW 7 серії виглядали не більше як машини на кожен день. Чисто щоб картоплю з городу возити. До того ж, паралельно з цим було заявлено про відродження легендарної марки люксових автомобілів – Maybach. Медіа просто вибухнули заголовками про те, що Mercedes хоче зняти корону з Rolls-Royce та Bentley. Але чи вдалося це їм? Навіть коли ти автогігант з величезною кількістю спеціалістів і коштів, нелегко посунути ці компанії з ринку. Тому всідайтесь зручніше, і сьогодні ми з цим розберемось. Проте кожен мільярдер знає, що спочатку варто поставити вподобайку та оформити підписку на канал, тому що український YouTube повинен розвиватись. А тепер погнали! Що вам перше спадає на думку, коли ви чуєте слово Maybach? Напишіть в коментарі, цікаво дізнатись. Але особисто для мене це асоціюється з найкращою версією Mercedes-Benz S-Class S680. Особливо, коли вона виконана в двох кольорах. Але чи було так завжди? Одразу скажу, що ні. Але давайте по порядку. На дворі 1846 рік. Саме тоді народився один з найвизначніших конструкторів автомобілів – Вільгельм Майбах. В 1865-му він особисто познайомився ще з однією персоною, про яку ви просто не могли не чути – з Готлібом Даймлером. Навіть не так, вони стали кращими друзями. І ось вже в 1872 році вони влаштувались на підприємство Ніколауса Отто. Знаєте, хто це? Це саме той чоловік, який створив перший, що важливо працюючий, чотирьохтактний двигун внутрішнього згорання. Майбах і Даймлер якраз таки були найняті для того, щоб допомогти йому з цим. Проте через кілька років стосунки останнього з Отто сильно погіршились. Тому Даймлер покидає фірму, а разом з ним і Майбах. З цього моменту починається найцікавіше. Разом вони створюють перший двигун, який розвивав небачені на той час 600 обертів на хвилину. Це дозволило в 1885 році створити перший в світі мотоцикл. Він мав двохшвидкісну коробку передач та розвивав 12 км на годину. А Майбах став першим в світі байкером. Наступного року вони вже зайнялись створенням першого в світі автомобіля. Їм майже вдалося стати першими, але лише на кілька місяців їх випереджає Карл Бенц. Тим не менш, Майбах створює перший в світі квадроцикл. Після цього починається ще довга історія роботи Майбаха і Даймлера в компанії зі складною назвою, яку я краще виведу на екран. Але найважливіше це те, що вони разом створили відносно сучасну конструкцію легкових та вантажних машин. Також був створений стільниковий радіатор та карбюратор. Пізніше був розроблений двигун для гоночної машини, що видавав цілих 23 кінські сили. Але не поспішайте сміятись, тоді автівки видавали близько 6 кінських сил. На той час це виглядало так, як ніби зараз виглядав легковик з двигуном на 850 коняк.
Далі конструктор почав розробляти двигуни для дирижаблів і закріпив за ними славу найнадійніших моторів. До речі, вони вже мали потужність 240 кінських сил. Саме два такі мотори присвоїла собі Російська імперія, затрофеївши один німецький борт. А оскільки нічого кращого вони створити не могли, то їм довелось встановити ці мотори на той самий провальний цар-танк. Ну і нарешті настав 1921 рік. Майбах презентував свій перший та найрозкішніший автомобіль – Maybach V3 22/70 PS. З самого початку ці машини позиціонувались виключно як елітні. Навіть коли Майбаха запитали, чи планує він випускати модель для народу, він відповів, що ні. Аж до 1941 року Майбахи були кращими автомобілями в світі. Конкурувати з ними міг хіба що Rolls-Royce. Але Друга світова війна, що тривала вже 2 роки, остаточно все змінила. Союзники бомбили німецькі заводи, включно із Майбахом. Гітлер примусив конструкторів забути про цивільний ринок, а натомість почати випуск двигунів для танків Tiger 1, Tiger 2 та Panther. На жаль, компанія виконувала ці замовлення достатньо якісно. Проте Німеччина все рівно програла. Але після війни виявилося, що повернутися до звичного життя вже не вийде. Європа була знищена настільки, що людям вже було не до дорогих автівок, тим паче ще й німецьких. Компанія збанкрутувала. Гадаю, тепер ви розумієте, хто такий Майбах і чому його ім'я має знати кожен. Без перебільшень, він один із тих, хто створив автомобіль. До речі, хочу повідомити, що в мене є телеграм-канал, де публікується ще більше цікавої інформації. Долучитись ви можете за посиланням в описі. А тепер перейдемо до сучасного Майбаха. Ми завершили на тому, що в 90-х роках Мерседес спричинили справжній фурор, оголосивши про свої наміри. Але слова потрібно підтверджувати ділом. Тому в 1997 році на виставці в Токіо був показаний концепт майбутнього короля доріг. Його побудували на базі не менш легендарного Мерседеса S-класу в кузові V140. Щоб зрозуміти, що це за автівка, уявіть все найсучасніше, що тільки було в 2012 році. Так от, можете не сумніватись, в Майбаха тоді і такі технології були. Реакція не заставила себе довго чекати, і всі видання писали про Майбах, називаючи його кращою машиною в світі. Мільярдери по всій земній кулі почали приглядатись до цієї автівки. Невже в світі з'явиться машина, що зможе зняти корону з Rolls-Royce? Здавалось, Майбах був приречений на успіх. Наступних 5 років кращі інженери Мерседеса працювали над створенням цієї машини. Їм потрібно було створити найкращу шумоізоляцію в світі, найкращу пневматичну підвіску, ідеально продуманий салон, до якого навіть би при бажанні не можна було придратись. Хоча, на мою суб'єктивну думку, руль виглядає надто просто. Мені набагато більше імпонує сучасне кермо мерседесів. Як бачите, я зміг. Окрім цього, в машину була вбудована супутникова навігація, купа моніторів, аудіосистема Bose на 21 динамік, один з перших парктроніків, електропривід всіх сидінь, склоочисники з сенсорами дощу, чотиризонний клімат-контроль, телефони спереду і ззаду, електропривід задніх дверей, як на Ролсі, електропривід всіх шторок, столиків і, в принципі, всього, що тільки могло рухатись.
Моніторинг тиску шин, ксенонові фари, які могли підлаштовуватись під динаміку руху автомобіля, круїз-контроль, голосове керування автівкою. І це в 2002 році, на секундочку. А справжньою гордістю конструкторів став панорамний дах. Тільки уявіть, вже тоді він міг змінювати свою прозорість, що на той час було просто мегатехнологічною штукою. Хоча і ціна на нього була відповідна – 50 тисяч доларів. За таку суму зараз можна придбати цілий вживаний Mercedes S-Class 2014 року. Це так, для розуміння. Ну і також варто згадати про ідеально налаштовану автоматичну коробку передач, яка працювала так плавно, як ніколи раніше. Знову ж таки, в 2002 році. І ще варто знати, що було дві основні версії Майбаха – 57 і 62. Чим вони відрізнялись? 57-ка – це якби базова версія, так би мовити, ще не по-багатому. Проте вона мала все те, про що я розповідав до цього, і навіть більше. До речі, цифра 57 вказує на те, що довжина автівки – це 5,7 метра. Якщо вам це ні про що не говорить, то це на цілий метр більше, ніж довжина стандартного авто. Але якби цього вам виявилось би замало, то можна було придбати версію 62. В назві вже вказано, що її довжина становить 6,2 метра. Одним словом, корабель. Але для чого було використано це місце? Ну, по-перше, погляньте на ці сидіння заднього ряду. Тут просто мега багато простору. Також пасажири заднього ряду отримали ізоляцію від переднього. Але, чесно кажучи, для мене це все звучить досить дивно. Я то люблю розкіш, але це вже перебір. Особисто для мене набагато цікавіше керувати машиною, а не бути на задньому ряді. Також ці мега розкішні сидіння, в яких ти знаходишся в напівлежачому положенні. Не сперечаю, що це зручно, але як на мене, то аж занадто. Рухаємось далі, тепер перенесемось в 26 червня 2002 року, в день презентації. Тільки спочатку давайте допоможемо ЗСУ боротись проти окупантів. Ми хочемо придбати два прожектора Bandera Flashlight BFL 280.1X. Вони потрібні для того, щоб знаходити ворожі дрони. Далі для них треба два штатива, щоб військовим було зручніше. Та зарядна станція Bandera Power 225S. Ця техніка піде на потреби військової частини А0549. Наша ціль – 125 тисяч гривень. Навіть якщо кожен глядач скинеться по гривні, ми зможемо зібрати необхідну суму. Тому всі реквізити будуть в описі. А тепер повернемось до теми. 26 червня 2002 року седан вперше показали широкій публіці. Та так показали, що поставили на вуха весь світ. Місцем презентації було обрано США. Рішення досить логічне. Найбільша кількість мільйонерів та мільярдерів, котрі могли дозволити собі такі авто, проживали саме там. Перший серійний Майбах був відправлений з Німеччини в Велику Британію. Далі його помістили в прозорий контейнер. Та краном перенесли на найменш розкішний лайнер Queen Elizabeth II. Через всю Атлантику Майбах поплив до Сполучених Штатів, а точніше в Нью-Йорк. Там його вже чекала просто маса людей. Здається, зробити презентацію пафоснішою вже не вийде. Але не тут то було. Мерседес орендували вертоліт Сікорський С-64, і він спустив машину на берег.
Після цього Майбах своїм ходом виїхав з контейнера та прибув на головну фінансову вулицю в світі – Уолл-стріт. Там його вже чекав цілий натовп людей, серед яких були потенційні покупці. Під музику автомобіль прибув на виставку, де на нього могли подивитись всі бажаючі. Звісно, якщо їм вдалося би протиснутися через натовп. Це був перший серійний Майбах. З'явився новий король доріг. Але й на цьому Мерседес не зупинився. Було вирішено навести ще більше шуму. Тому всім відомим журналістам була запропонована можливість самим проїхатись на новій люксовій машині. Все пішло як по маслу. В газетах тільки й писали про те, наскільки плавним, тихим і бездоганним є Майбах. На швидкості більше 200 км на годину жодного шуму в салоні. Навіть не так, там була абсолютна тиша. Якість підвіски також була високо оцінена. Майбах не їхав, а просто плив по дорозі. Рух зовсім не відчувався. А про оснащення машини й годі говорити. Тут було навіть те, чого не було в Rolls-Royce. Проте ціни були також відповідними. Для того, щоб придбати 57-му версію Майбаха, треба було мати більше ніж 300 тисяч доларів. А Maybach 62 коштував більше 400 тисяч. І це ще врахуйте, що кожен автомобіль створювався під кожного замовника окремо. Ви могли отримати будь-яку шкіру для оббивки салону. Навіть якби хтось побажав крокодилячу чи зміїну, його бажання було б виконане. Дерево також виготовлялось по індивідуальному замовленню. Ви могли б замовити навіть найдорожчу деревину в світі – бокоте. Вона має просто неймовірну фактуру. Одне кільце майже чорне, а інше світле. В сумі з гарно підібраною шкірою це могло б створити просто неймовірну атмосферу в салоні. Але якщо вам і цього було замало, то можна було замовити навіть гранітне оздоблення салону. Так, саме гранітне. Хоча я вважаю, що дерево пасує набагато більше. Але про смаки не сперечаються. Деякі клієнти навіть замовляли спеціальні ящики для зберігання сигарет з клімат-контролем. Тільки вдумайтесь, з клімат-контролем. Також ви могли б замовити сонячну панель на дах, щоб живити авто електроенергією і ні в чому собі не відмовляти на парковці. Після всіх цих індивідуальних замовлень ціна машини нерідко злітала до космічних 600 тисяч доларів. А були екземпляри, які коштували під мільйон. Окремі машини навіть мали кузов типу ландолет. Досить популярне рішення в 30-х роках минулого століття, але абсолютно забуте сьогодні.
Майбах мав стільки функцій, що кожен водій перед початком роботи мав прочитати товстелезну інструкцію на цілих 800 сторінок. А тепер уявіть, що це все потрібно запам'ятати. Щодо двигуна, то Mercedes давав на вибір два мотори на 560 і на 600 кінських сил. Їхню розробку та налаштування було доручено підрозділу АМГ, які знають толк в цьому. В кінцевому результаті майже трьохтонний автомобіль міг розігнатись з 0 до 100 км на годину за 4,9 секунди. Це реально на рівні спорткарів. Але як зупинити таку махіну? Для цього було передбачено тормоза одразу з двома супортами. Не часто зустрінеш таке рішення. Майже одразу після презентації з'явились перші клієнти. Наприклад, Кім Кардаш'ян, американська телезірка, модель і акторка. Або співачка Мадонна, чи боксер Флойд Майвезер. Реперам також припала до душі ця машина, оскільки вона в зайвий раз підкреслювала їх статус. Наприклад, свій Майбах мав знаменитий репер 50 Cent, або, якби його в нас називали б, 20 гривень. Чесно, список величезний, мені не вдасться згадати абсолютно всіх. А тепер найбільший облом. Maybach 57 і 62 повністю провалилися. Але як так могло статись? Наче ж все є. Є комфорт, є розкіш, є просто феєрична реклама, є куча опцій, є навіть покупці, які хочуть купити авто люкс-класу. Але де продажі? Що могло піти не так? Ви не повірите, провальною виявилась сама назва Maybach. Її просто ніхто не знав. Оригінальна фірма закрилась більш ніж півстоліття тому. І тепер уявіть собі ситуацію. Ви мільярдер і просто велика шишка. Приїжджаєте до таких самих великих шишок. Вони розказують, в кого який Роллс чи Бентлі, а хтось нахвалює свою нову Феррарі. І тут приходите ви і кажете, що у вас Майбах. Всі повертаються до вас і з насмішкою питають, на якому ж Жигулі, ой, даруйте, Майбахі ви приїхали. І тепер треба кожному пояснити, що це революційна машина, яка по деяких параметрах краще за Роллса і названа в честь батька автомобілебудування. А декому треба повторити по декілька раз, бо йому не доходить, що його остання беха і в рівень не стоїть з твоєю тачкою. І вийшло так, що ви купляли Майбах для понтів, а набагато легше понтуватись на Роллсі. Тому можна просто купити останнього і не паритись. Там достатньо просто сказати, що у вас за машина, і всім одразу все стане зрозуміло. До того ж, у 2005 році Mercedes презентували новий S-клас в 221 кузові. Маркетологи позиціонували його як авто на клас нижче за Maybach. Типу, щоб на S-клас було важче понтуватись перед друзями на Роллсах. Такі всіх є. Проте ця машина стала головним конкурентом Майбаха, навіть переплюнувши того самого Роллса. По-перше, він коштував 150 тисяч доларів, а це вдвічі дешевше за базового Майбаха. По-друге, в деяких моментах він був навіть кращим. Так вам не почулось, саме кращим. Наприклад, V221 мав повний привід, а в Майбаха його не було. Окрім цього, не всім була потрібна така розкіш. Я вже висловлював своє ставлення до 62-ї версії її надто розкішних сидінь та кучі непотрібних функцій. Для ідеального комфорту з головою вистачало S-класу.
А тим часом Майбах на кожній проданій машині втрачав близько 400 тисяч доларів. Вони планували, що продаватимуть по 2000 машин на рік, але випустили лише 3321 екземпляр за 10 років. Це був повний провал. Тому Майбах як окрема фірма припинив своє існування. Але він зник ненадовго, оскільки з появою Mercedes S-Class V222 його топові версії стали тими самими Майбахами. Цей підрозділ працює і донині, проєктуючи найрозкішніші версії Мерседесів. Але за рахунок всім відомого німецького брендингу мільярдерам тепер зрозуміло, за яку машину йдеться мова. Тепер жодних непорозумінь, можна сміливо купувати понти за сотні тисяч доларів. Це рішення виявилось мега вдалим, і автівки стали прибутковими. Але це вже зовсім інша історія. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також в коментарях напишіть, що ви думаєте про найрозкішніше авто світу. Мені буде цікаво їх прочитати. І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. А тепер давайте розберемось з тим, скільки кораблів РФ знищила Україна. Ось тут буде відео за 2022 рік, а тут за 2023. Ви будете приємно здивовані. Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!